Обов'язково збирайте листочки. Не ворон рослинки, а так по чуть-чуть понабирали тут, тут. Збираємо листочки і будемо робити ферментований чай із листочків малини. Я думаю, ми всі з самого малечку пам'ятаємо, коли ми хворіли, завжди вдома у батьків стояло, стояло варення в баночках із малини. Тому листочки наші мають теж дуже великі лікувальні, корисні властивості. Тому зараз збираємо і готуємо ферментований чай. Так, шановні мої глядачі, часто в лісі нам зустрічаються такі дерева фруктові. Тут мені і грушка зустрічається, і яблунька, і абрикоска. Значить, збираємо листочки абрикоса. Дивіться, гарненькі листочки, не хворі. То зараз будемо їх збирати і теж ферментувати. Екологічне чисте місце, далеко від міста, від траси. Вона в нас вже не плодить.
І я вам розкажу і покажу такий метод, який не потребує ні сушарки, ні таких тяжких зусиль. Він доступний усім і дуже гарний, буде вас радувати такими ароматними фруктовими чаями. І я думаю, багатьох здивує, що із таких листочків получається у нас ароматний, вітамінний, корисний чай. Друзі, вперед! І це ще не всі листочки. Далі, далі дивимось, всіх запрошую.
Так, шановні глядачі, а тепер ми готуємо ферментований чай. Листя малини ми відділили від таких грубих гілочок, промили, стряхнули, так взяли, стряхнули, щоб водички не було, ну, щоб не текло з них. І виклали на отаке полотенечко. Ну, звісно, махрове краще, ну, немає, яке у вас є. Так. І розложили. У мене ці листочки розложені вже з вчорашнього дня. Уже йде такий аромат приємний. М-м, клас. Значить, для чого ми це робимо? Щоб вони у нас підвялилися і краще ферментувалися. Так, беремо, розложили їх, потім накрили полотенечком і так тримаємо. Дві доби можете спокійно тримати, але там через добу розкрили, перевернули ці листочки. Можете трішки, як будете їх перевертати, то отак трішки підминайте. О, отак, трішки. Не треба дуже їх товкти, а отак трішки підмяли і знову їх ферментуємо, підвялюємо. Все, оце на даний момент, оце на два дні у вас є робота. Отака. Легка, приємна, аромат іде дуже-дуже приємний, дуже приємний. Так що у вас не тільки буде смачний чай, а і така в цей момент проходить така фітотерапія. Своїми руками, аромат, так що на нерви дуже-дуже гарно впливає. Так, все, на даний момент, друзі, це все зробили, робимо. Так, листочки малини у нас вже підвялились. Тепер буду ставити їх на ферментацію. Ну, аромат уже йде гарний. Десь якісь, бачите, ну, такі я їх приберу, а гарненькі, ціленькі, і колір, щоб був гарний, я їх залишаю. Бачите, вони при тому, як я вялила, вони себе показали краще. Тоді я їх не дуже бачила, а зараз я бачу, що вони вон якісь у нас такі хворі. Ці я прибираю. Треба, щоб були чистенькі, гарненькі.
Це ваше здоров'я. А ось теж, бачите, як тоді не дуже бачила, а зараз вже такі теж прибираю. Отак передивіться, оце прибираю такі. Все. І ставлю на ферментацію. Так, ну, так само. Так, шановні глядачі, я була назбирала листочки вишні перед тим, як збирала листочки малини, і ось вони в мене вже два дні ферментуються. Я вже бачу, наскільки змінився колір. В мисочці я їх перевертаю акуратненько. О. Накриваю полотенечком мокрим два рази на день, вранці і ввечері полотенечко роблю вологим і накриваю. І я вже бачу, наскільки змінився в нас колір. Від такого листочка просто, да, коли він не ферментований, не буде такого аромату. А ось я вже хочу вам показати два дні і наскільки в нас міняється вже колір.
І ми вже бачимо, скільки у нас появилося вже таких темних зовсім листочків. Деякі потемніли, це в нас йде процес ферментації. У нас вже йде аромат такий сильний від них. Ферментація для чого потрібна? Щоб чай був ароматний. При ферментації листочок найбільше віддає аромату. Бачите, вже вони які темненькі. І таку процедуру ми пророблюємо з усіма нашими листочками. Значить, вранці відкриваємо нашу ємкість і листочки трішки приминаємо. Ну, якщо хочете, хочете цілі, значить просто їх перевертаємо, трошки як ото розбуркуємо вранці і таку процедуру робимо і ввечері два рази на день. При цьому увлажняємо полотенечко, накриваємо зверху ємкість, зробили вранці, полотенечко відкрили, перевернули, змочили знову його і накрили. І ввечері зробили так само. Отак. І це ми робимо таку процедуру три дні. Друзі, не забуваємо ставити лайки, писати коментарі, все, що не зрозуміло, запитуйте, я вам відповім. І також запрошую до себе нових підписників. А тепер бігом-бігом вперед.
А це у нас уже листочки абрикоса. Ой, обожнюю цей чайок. Бачите, у мене їх я найбільше. Вони вже помиті і готові для того, щоб їх підвялити. Знову на два дні їх накриваємо полотенечком, через день обов'язково їх розшевелюємо і знову накриваємо. І вони у нас за два дні трішки прив'яляться. Так, я вже, ви зрозуміли, не можу чекати, хочу посмакувати чаю цього ароматного, смачного, запах просто неймовірний. Тому я зараз його приготую, хай він собі настаюється, а я вам буду розповідати далі, що ж я робила з нашими листочками, щоб вони були нам смачнючі і віддали найбільше користі, якої у них є для нас. Так, ідемо далі. Все, чай готовий, тепер я вже спокійна і вам розповідаю. Так, після того, як у нас пройшло три дні, ми тримали їх в ємкості, ну, все, що було перед цим, я вам розказувала. Дивіться, значить, потім я викладаю наші листочки для сушіння. Беріть якісь плоскі ємкості, наші листочки на них викладаємо. І що нам потрібно обов'язково робити, це їх кожен день перевертати. Дивіться, значить, листочки вишні, вони в нас залишилися цілими. І я їх просто при сушінні перевертала. Я не хотіла їх жмакати. Поняли? Мені захотілося, щоб вони були ціленькими. Якщо вам хочеться, щоб вони були такі, як е, листочки малини, я вам тільки що показувала, ось вони, да? Вони в нас більш, більш такі дрібніші і такі, наче пожмакані. Ви можете так само листочки вишні при перевертанні трішки підминати, да? І вони у вас будуть теж такі самі і темнішими, і такими, і, як мілкішими. Це вже на ваш смак. Все. І до повного висушіння наших листочків так робите. Потім їх складаєте в такі баночки або Такі полотняні мішечки і там собі зберігаєте. Ось дивіться, у нас уже як помінявся колір чаю. Да, можете в ці, до цих листочків додати ще там е, суцвіття липи, ну що вам подобається, м'яту, мелісу, як вам подобається. Друзі, якщо у вас є запитання, будь ласка, задавайте, я вам відповім. Так, будь ласка, лайк, коментарі. Також запрошую до себе нових підписників. Ще дуже багато цікавого у мене є, чим я можу з вами поділитися і хочу поділитися. Друзі, бажаю всім миру, добра, бажаю злагоди в родині. Хвилинку, хвилинку, а ви запитаєте, а де ж листочки абрикоса? А листочки абрикоса тільки підуть на ферментацію. Але я думаю, вам і так зрозуміло, що вони будуть красиві і смачні. Так що, друзі, до зустрічі і бажаю усім, щоб у вас теж все получилося.